Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Доброго ранку, наші любі малята! Ми з Боною дуже раді вас вітати. Малята, у Боні є для вас загадка. Спробуйте її відгадати. Слухайте уважно. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Мокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені. Так, це ведмідь. Малята, подивіться уважно на ведмедя та скажіть, що в нього є. Вірно, в нього є тулуб, є голова, є передні та задні лапи і є маленький хвіст. Малята, подивіться ще раз на ведмедя та скажіть, якого кольору у нього хутро? Вірно, воно буре. Малята, а який він? Так, він великий, незграбний. Малята, наш бешкетник Боня пропонує нам намалювати ведмедя. Подивіться на малюнок і скажіть, що нам для цього знадобиться. Вірно, нам для цього знадобиться водичка, пензлик, вушні палички, аркуш паперу та коричнева і чорна фарба. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
1, 2, 3, 4, 5. Ми во двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, змочуємо у водичці та занурюємо пензлик у коричневу фарбу. І малюємо ось таке велике коло. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у своїх батьків. І замальовуємо його.
Ось так. Знову занурюємо пензлик у воду, віджимаємо його та знову занурюємо коричневу фарбу і малюємо ось таке коло, але трохи меншого розміру. Ось так. Це буде його голова. І знов його замальовуємо. А зараз, малята, нам знадобляться наші пальчики. Занурюємо пальчик у коричневу фарбу і робимо ось такі два вушка. А на тулубі робимо ось такі дві лапки. І нижні дві лапки. Ось так. Потім беремо вушну паличку і занурюємо її у чорну фарбу. І малюємо нашому ведмедику ось такі оченята. І робимо ось такий носик. І малюємо ротик. Ось такий гарний ведмедик у вас повинен вийти. Малята, надсилайте нам своїх ведмежат, а ми з Боною зробимо цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати на ваші малюнки.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!